У Києво-Печерській лаврі триває робота з повернення державного майна заповіднику-розпоряднику, яка розпочалася у дві тисячі двадцять третьому на тлі скандалів з У П Ц М П. Наразі лавра повертає корпус, який був у безоплатному користуванні з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Примусове виселення колишніх управлінців бачила Ярина Марків.
Києво-Печерська лавра досі повертає під свій контроль споруди заповідника. Цього разу натовп, поліція та виконавча служба навколо корпусу номер дев'ятнадцять. Виконують судове рішення, згідно з яким громадська організація «Утопік» має звільнити приміщення.
Сьогодні на виконання рішення суду півтори тисячі метрів квадратних Києво-Печерського заповідника повертається державі. Їм користувався товариство «Утопік», це товариство охорони пам'яток, але з ним було припинено угоду і товариство не звільняло цей корпус протягом, ну, певного часу.
Корпус номер дев'ятнадцять є пам'яткою архітектури місцевого значення. Він перебуває у державній власності та на балансі національного заповідника Києво-Печерська лавра, зазначають у Мінкульті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році його передали Українському товариству охорони пам'яток історії та культури «Утопік» у безоплатне користування для розміщення фондів Національного музею народної архітектури та побуту України, відомого як «Пирогів». Утім, дві тисячі четвертого року музей вийшов з підпорядкування ГО «Утопік».
Виникла необхідність розірвати договір із громадською організацією, оскільки вже зник сам предмет договору. Громадська організація постійно відмовлялася в розірванні договору, тому постановою у дві тисячі двадцять третьому році Кабінету міністрів України було внесено зміни до постанови, яка була в дев'яносто шостому році, щодо передачі їм цього корпусу.
На підставі рішення уряду заповідник розірвав договір з громадською організацією. Втім, представники «Утопік» відмовлялися звільняти приміщення, коментує юрист.
Заповідник звернувся до Господарського суду міста Києва з позовом про усунення перешкод у користуванні корпусом номер дев'ятнадцять шляхом виселення громадської організації з даного корпусу. На, станом на сьогодні вже є остаточне рішення Верховного суду, тобто і апеляційний суд, і Верховний суд підтвердили, що розірвання договору є законним.
Тепер на підставі виконавчого провадження ГО «Утопік» намагаються примусово виселити, тож і залучають працівників поліції. Майно описують. Усі музейні експонати і далі зберігатимуться в корпусі, ними опікується держава. Як раніше повідомляли в Мінкульті, коли будівлі повернуть у державну власність, МКІП планує розробити концепцію управління та їхнього розвитку.
Скоріше за все, що тут будуть працювати реставратори, яким зараз не вистачає приміщень, і може бути також долучений департамент охорони культурної спадщини.
Ярина Марків, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.